68-річний Анатолій Васенко з Копичинець перебуває на пенсії з 1995 року. Сума виплати становить близько 10 тисяч гривень. Та ось уже кілька місяців поспіль він не може її отримати. Нарахування виплати пенсійний фонд призупинив. Чоловік звернувся до нас, щоб надати справі розголосу. Зі слів Анатолія, причина в тому, що у листопаді минулого року він виїхав до Італії на постійне місце проживання.
Згідно закону про пенсійне забезпечення, особи, які виїхали на постійне місце проживання в країну, яка не має у договору з Україною про пенсійне забезпечення, вони припинили виплату. Я звернув їхню увагу на те, що вони мали би в такому випадку все одно мали би мені на півроку наперед заплатити, що вони й зробили після моєї вимоги, і фактично з травня місяця мені пенсію не виплачують.
Через це чоловік звернувся до суду. Відтак нині показує документи, пенсійний фонд заборгував йому 69 тисяч 628 гривень.
Якщо мені пам'ять не зраджує, 28 квітня було рішення суду Тернопільського про поновлення виплати мені пенсії. В червні, в середині червня, пенсійний фонд подав апеляцію. Справа зараз знаходиться в Львові в апеляційному суді.
За коментарем стосовно ситуації ми звернулись до Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Там зазначили, що пенсія виплачується в тому разі, якщо це передбачено міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою. Зокрема, такі договори наразі підписані з Болгарією, Естонією, Іспанією, Латвією та іншими країнами. Однак така домовленість діє не з усіма країнами. Зокрема, угода з Італією досі не підписана. Відтак, з 1 грудня 2024 року Анатолію Васенко виплату пенсії було припинено. Проте чоловік переконує, що це рішення є антиконституційним.
Рішення Конституційного суду України визнати ці статті, які обмежують моє право на пенсію, визнати їх антиконституційними, тобто вони підлягають вилученню з пенсійного законодавства взагалі. І вони зараз мотивує пенсійний фонд це тим, що Верховна Рада не внесла зміни до законодавства пенсійного. Але ж є рішення Конституційного суду.
Нині ж Анатолій все ще чекає рішення апеляційного суду, адже процес тривалий. Каже, що зараз ні в Італії, ні в Україні немає роботи, тож залишився без засобів для існування. Адже пенсія для нього – це не лише витрати на проживання чи харчування, а й на лікування.
Здоров'я мене підвело настільки, що я вже змушений був повернутися сюди додому. Ну і от рахуйте, від квітня, цілий квітень і по сьогоднішній день. Ну, я виїжджав, на 2 тижні я виїжджав, думав собі підшукати якусь роботу, але, на жаль, поки що нічого. І я повернувся знову, я зараз лікуюся.
А у пенсійному фонді додають, якщо суд ухвалить рішення зобов'язати відомство поновити виплату пенсії Анатолію Васенко, її буде відновлено.